Ну що, після переговорів в Саудівській Аравії Україна та США домовилися припинити вогонь на тридцять днів, якщо Росія теж піде на це. Тут головна умова. Сполучені Штати Америки мають тепер офіційно передати Москві цю пропозицію. Зеленський прямо заявляє, що тепер ключове завдання американців – це переконати Путіна погодитись. А держсекретар США Марко Рубіо начебто вже заявив, що м'яч тепер на боці росіян. Але, схоже, друзі, Росія не поспішає. ЗМІ навіть називають можливі вимоги Путіна для майбутнього перемир'я на оці тридцять днів. Тож давайте далі розберемося, чого хоче Путін, а яка реакція Кремля. Пєсков вже зробив заяву, тож буде цікаво, поїхали. Російський диктатор Путін може прийняти пропозицію про тридцятиденне припинення вогню з Україною, але спершу він спробує відтягнути погодження припинення бойових дій, а потім забезпечити для Р Ф максимально вигідні умови. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на джерела в середу дванадцятого березня. Співрозмовники агентства стверджують, що російські чиновники навіть не обговорювали з американськими е, пропозицію про тридцятиденне припинення вогню, яку погодили США і Україна. Кремль нібито вважає такі рамки просто неприйнятними. Також один із близьких до Кремля людей розповідає виданню, що Росія може вимагати припинення поставок західної зброї в Україну в якості умови про припинення вогню. Ну а тепер головне, що це все, друзі, означає. Аналітики вже кажуть, що Путін скаже і ні, і, і так. Тобто він буде затягувати час та намагатися висунути максимально вигідні умови для себе. Ну а якщо е, й погодиться, то лише на таких умовах, що для нас це буде просто не пауза, а нова пастка. Деякі експерти вважають, що навіть якщо Путін зробить кілька жестів в бік перемир'я, то вони будуть тимчасовими і жорстко обмеженими. Виходить, що Кремль хоче створити ілюзію діалогу, але реально йому це не потрібно. А реакція Кремля підтверджує таке твердження. Дмитро Пєсков, як завжди, включив режим туману, тобто ніяких прямих відповідей, тільки загальні фрази. Кремль відреагував на ідею про тридцятиденне перемир'я. Наразі не варто забігати наперед у питанні припинення вогню в Україні, вважає Дмитро Пєсков. Росія уважно вивчає заяви за підсумками переговорів, що відбулися між США та Україною в Саудівській Аравії. Також потрібно отримати інформацію дипломатичними каналами від США, підкреслив Пєсков. Про це сказав Дмитро Пєсков на брифінгу в середу дванадцятого березня. Отже, а що тут скажеш? Ну, ніякої конкретики, як завжди. Кремль не каже так, не каже ні, ну а просто тягне час. Путін не поспішає, бо, скоріше всього, хоче висунути нові вимоги і змусити Захід танцювати під свою дудку. А от чи піде на це Захід, це вже інше питання. Але Пєсков підтвердив, що у Росія, у росіян заплановані цими днями контакти з американцями. Також він не виключив, що може виникнути і тема телефонної розмови на найвищому рівні, але уточнив, що наразі домовленостей про таку телефонну розмову поки що е, немає. В свою чергу, в Міністерстві закордонних справ Росії на тлі переговорів України та США в Саудівській Аравії заявляють, що формування позиції Москви відбуватиметься не за кордоном, а тому варто слідкувати за новинами з Р Ф. Про це сказала представниця відомства Марія Захарова. Ну, друзі, вона натякає, що головні новини будуть приходити з Москви, тому слід слідкувати за новинами не з Саудівської Аравії, а начебто з столиці Росії. Але чому Росія себе так поводить? Адже їм теж потрібна пауза в бойових діях. Чому вони відмовляються від тридцятиденного перемир'я? Там же ж ідея наступна: без бойових дій по всій лінії фронту, без ракетних обстрілів і без атакних, без дронових атак, та також спокій в Чорному морі. Вам же ж це ж теж потрібно. Але тут починається найцікавіше. Російські ультранаціоналісти просто вибухнули, коли почули таку новину. Вони кричать, що це зрада, саботаж, недопустимо. Чому? Ну бо, на їхню думку, Україна використає цей час, щоб отримати більше зброї та підготувати контрнаступ. Друзі, який контрнаступ? Ви воюєте на нашій території. Ми не контрнаступ будемо готувати, ми будемо повертати свої землі, а ви нічого не втрачаєте. Але що тут ще цікаво? Кремль, офіційний Кремль, схоже, має іншу думку. Він поводиться інакше. Він, вони вже, вони офіційно ще не відповіли, але їхні ЗМІ намагаються утримати більш спокійну позицію. Аналітики з Інституту вивчення війни кажуть, що це свідомий хід. Вони чекають, оцінюють реакцію суспільства, зважують усі варіанти. То що вони хочуть отримати? Є версія, що Москва може висунути свої умови, ну, наприклад, заборону постачання західної зброї України або якісь інші поступки. Хоча це і давня тактика Росії торгуватись до останнього і намагатись витиснути максимум. А ще цікава деталь. Офіційно Кремль ігнорує ультранаціоналістів. Тобто ті кричать про зраду, але влада робить вигляд, що не чує. А це може означати, що в Кремлі е, реально розглядають варіанти припинення вогню, але не хочуть, щоб це виглядало якось слабко.
А що далі? Захід наразі очікує на відповідь Росії. США прямо кажуть, що тепер м'яч на полі Москви. Якщо Росія погодиться, це буде дуже несподівано. А якщо відмовиться, це стане черговим сигналом, що Кремль не планує зупиняти війну найближчим часом. Скоріше за все, Кремль не скаже просто так. Так, вони будуть торгуватись, тягнути час, вимагати поступок. А ще один важливий штрих до цієї історії з перемир'ям. Президент Володимир Зеленський пояснює, чому Україна погодилась на тридцятиденну паузу, чому Київ погодився на перемир'я. Головна причина – розвіяти російську пропаганду про те, що Україна не хоче миру. Президент наголосив, що немає ілюзій щодо Москви, але ситуація потребує сильних дипломатичних ходів. Ми знаємо, що росіяни не дотримуються угод, але ми також знаємо, як вони поступають свої, як вони просувають свої наративи, що ми не хочемо завершувати війни. Тому Україна публічно заявила, що готова до формату тиші на тридцять днів, в тому вигляді, який запропонувала США, пояснює Зеленський. А і виникає питання, а що робити, якщо Кремль відмовиться? Тут Зеленський прямо натякає, що в такому разі США можуть перейти до сильних кроків проти Москви. Якщо Росія відмовиться, ми розраховуємо, що Вашингтон зробить відповідні висновки і підсилить свої дії щодо Москви, заявив Зеленський. А що тут може зробити США? Варіантів, варіанти є. Ймовірно, мова йде про там розширення військової допомоги Україні, нові санкції проти Росії, посилення дипломатичного тиску на союзників Кремля. Допоможе, допоможе, але не так швидко, як нам цього хочеться. Ну і, звичайно, питання залишається відкритим. А чи захоче взагалі Путін а, зупиняти бойові дії хоча б на один місяць? Але якщо вірити Трампу, який заявляв постійно, що Росія хоче припинення вогню, то він отримав деякі позитивні повідомлення щодо перемир'я від Росії. То маємо надію, що війна дійсно підходить до завершення. Тож тепер чекаємо реакції Москви. Якщо вони тягнутимуть час або відмовлятимуться, це стане приводом для США діяти жорсткіше. Але якщо несподівано вони погодяться, тоді відкривається зовсім новий етап у війні. Тож, друзі, підпишіться обов'язково на канал, щоб не пропускати такі важливі події у майбутньому, щоб вам висвічувалося завжди нотатки про нові відео. Також тисни лайк і до зустрічі!